Мені подобається Creatio за її невпинний розвиток. З кожним релізом вона дає клієнтам все більше можливостей робити свій бізнес краще.
Те, що в цій системі мої колеги мають можливість налаштувати усі робочі процеси, які мені потрібні для роботи як ейч ар-менеджеру компанії.
Інтуїтивний інтерфейс та можливість налаштування багатьох аспектів без програмування.
Тим, що дозволяє працювати без встановлення та налаштування додаткового П О в себе на комп'ютері.
За натхненну спільноту, за те, що об'єднує професіоналів та новаторів по всьому світу, допомагаючи їм обмінюватися ідеями та втілювати найсміливіші рішення в життя.
За те, що дозволяє працювати з усіма маркетинговими інструментами в одній системі.
За автоматизацію процесів в частині активностей. Мені як P M дуже зручно та швидко відслідковувати роботу колег щодо дедлайнів, часу виконання та статусів завдань.
А я люблю Creatio за надійне партнерство та підтримку.